Венерологічний диспансер, він наразі є підприємством, підпорядкованим Полтавській обласній раді. І обласна лікарня приєднала до себе Полтавський обласний шкірно-венерологічний диспансер, а відділення в місті Кременчуці, воно вже кілька років не є самостійним підрозділом, воно існувало як відділення Полтавського обласного шкірно-венерологічного диспансеру. Наразі воно вливається до складу обласної лікарні імені Скліфосовського. Керівництво цих закладів прийняло таке рішення, що існування відділення в місті Кременчуці не є доцільним. Ми з цього приводу декілька разів висловлювали нашу думку про те, що доцільно нам тримати таке відділення, оскільки є пацієнти, є лікарі, є фахівці, є лабораторія, які виконують необхідні дослідження, надають послуги кременчужанам. Проте до нас не дослухалися. Навіть Кременчуцька міська рада, ми готували відповідне звернення, проголосували звернення про те, щоб залишали в місті Кременчуці цей підрозділ, але його також, на жаль, проігнорували. Як ми будемо виходити з цієї ситуації? Ми матимемо амбулаторний прийом лікарів-дерматологів в наших комунальних закладах міста Кременчука. З працівниками вже проводились зустрічі і переговори. В принципі, запропоновано всім місця роботи. Тобто ми готові взяти їх на роботу, як лікарів, так і середній медичний персонал.
Тобто всі, хто там працював, будуть з роботою.
Так, всі.
Ніхто не відмовився від них. Бо по нашій інформації вони зустрічалися з паном Середою і після цього сказали, що їх не влаштовує те, що вони, що він їм запропонував.
Ну, я також зустрічалася з представниками трудового колективу, ми мали з ними розмову. У них поки що є надія, що вони якось все-таки переконають своє обласне керівництво. Але якщо ця надія не справдиться, то, в принципі, ми їх візьмемо до нас. Поки що вони працюють в тому статусі, в якому були. Послуги надаються кременчужанам і будуть надаватися, ну, але в залежності від того, яке буде остаточне рішення області прийнято.